І так зрозуміло. Я хотів би до вас просто конкретне питання по медицині. Ви за всю свою каденцію, що були головою обласної ради, жодної копійки з обласного бюджету не виділено на медицину. Жодної. Хотілося б запитати у вас, стосується цієї акції, хто проплатив за розмитнення конкретно прізвище і за перевозку цього обладнання? І ще в унісон цього ж питання. Пару тижнів назад ви так само попіарились тролейбусну лінію, коли відкривались надалом. Відношення до цієї лінії, звісно, не ви, як голова обласної ради, ні як кандидат в депутати не маєте. Для чого піаритися на тим, що до вас взагалі ніякого відношення не носить?
Дякую. Та ваш приклад беру, Віталій.
Для чого це? Ну скажіть мій приклад, скажіть, який мій приклад, тут же при журналісті.
Ну, по-перше, даю відповідь. Я не збираюся з вами сперечатись, просто кажу, є тема прес-конференції, відповідно, ми проводимо цю прес-конференцію.
Сперечатися не треба, скажіть відповідь.
А розумієте, ну, є дві причини. От ви сказали, що обласна рада ні копійки не виділила на медицину. Ну, ви не є, як мінімум, компетентна людина.
На вашому сайті обласної ради, подивіться рішення, я всі посчитав.
Послухайте, я зараз, якщо буквально 2 хвилини, я принесу з машини і там от, така от скільки ми виділили на медицину, і кожного року виділяємо.
По місту Тернополю, по місту Тернополю, по місту Тернополю, Олексій Петрович.
Значить, ще раз наголошую,
Давайте слухати, потім.
а обласна лікарня у нас що, в Чорткові? А дитяча обласна лікарня у нас що, в Збаражі? А інші заклади, вони що у нас? У Львівській області чи в Чернівецькій? Ну, про що ми говоримо?
Ну дайте конкретну відповідь, Олексій Петрович.
Я вам дав відповідь.
Хто розмитнив, за чиї гроші розмитнили цю програму?
Я вам... Прошу. Ну, знаєте, ви от тільки що сказав, коли я запитався.
Ні, ну ви ж піаритесь, німецька фірма безкоштовно прорахувала нам це обладнання.
Послухайте, послухайте.
А ви піаритесь, кажете, що ну, Червоний Хрест з Німеччини.
По-перше, це не німецька фірма, це є Червоний Хрест. По-друге, я не збираюся з вами. Ви робіть свої прес-конференції і там розповідайте.
Та я зроблю, я просто хочу у вас почути.
Крім того, я зараз, Юр, не звертай уваги.
Пане Максиме,
Ну, по-перше, я вам сказав, тільки що коли я запитався, чи ви поміняли професію, ви сказали, що ніколи не поміняєте. Ну, от вам карти в руки. Ідіть в міліцію і досліджуйте, хто, що, як проплатив і тому подібне.
Втрачають, допустимо, і Свобода, а сама політична сила справді, от зараз ви самі зауважуєте, дуже мало ведеться агітаційної кампанії щодо саме якраз Свобода.
Ні, сама політична сила.
Чому саме так? Тут трішки запитати краще в них, напевно, чому саме так. Я думаю, що ви самі зрозумієте, чому саме так. Я думаю, що в принципі, якщо вони вели трішки більш активнішу кампанію, вони могли подолати, типу, ну, 5% фактично. Якщо не вели. Але вони завжди мають, знаєте, бо Свобода завжди має свій електорат, так званий національно свідомий електорат, який завжди приходить на вибори і завжди голосує. Тобто тут такі речі.
Ще запитання?
Це має бути голосування пальцями. Так? Тобто відбитком пальця. Так? Тиснеш, є твій пас, нема. Хіба там повідрізаю там партія регіонів, буду там бігати, прикладати ті пальці.
Система Раденчука.
Це зразу воно повинно бути змінено. Моментально. Друге, якщо ти не відвідуєш Верховну Раду, встановити критерії, тобто певна кількість, наприклад, прогулів, ну що з прогульщиками роблять? Ну, з роботи звільняють. Відповідно, вони автоматично, розумієте, в чому проблема? У нас закладений механізм, що там Верховна Рада має голосувати за то, там, чи за зняття, чи за ще щось. Ні, воно має йти автоматично. Знаєте, якщо твоя мама це, то ти автоматично. Так і тут має йти. Ти пропустив, наприклад, 20 пленарних засідань без причини, бо може бути так, він відряджений, він на лікарняному. Ну чому народні депутати, я сумніваюся, що народні депутати носять там лікарняні ті листки. Вони просто не ходять і там лікуються чи не лікуються до одного місця. Відповідно, якщо без поважної причини, його карточка автоматично має блокуватись і він автоматично має переставати бути депутатом.
До речі, пане Олексію, в законі про відкликання, який, сподіваємося, буде.
Але це має бути зразу занесено.
Я думаю, що і «Свобода» це підтримує, тому що в нас немає механізму прямого впливу на депутатів. От ми їх знаємо, що вони бездільники, прогульщики, так?
Це другий момент.
Займаються своїми особистими питаннями.
Це другий момент.
Ми не маємо жодного інструменту, як його відкликати.
Це має бути окремий закон, Ярослав. Має бути, правильно, закон про відкликання депутатів.
Тобто треба вилами допомогти в даному випадку.
Перше, саме головне.
Так?
Ну, мається на увазі вилами громадської суспільної думки.
Ні, ні. Є закладено, розумієш, є закладено, Тарас, що депутат може бути відкликаний.
Все, крапка.
А сам механізм, тобто як ходити, як збирати, як...
Це як про імпічмент. Може бути імпічмент президента, а як він може бути?
Але сам технологічний процес не описаний.
І це.